Випічка людям, виручку на З С У. Просто на зупинці Марійка та Соломійка влаштували благодійний ярмарок. Ці двійко ще зовсім юних дівчаток повністю розуміють надскладну ситуацію в Україні, тож вирішили допомогти нашим військовим збором коштів. Для цього діти разом із матусями до ночі готували смачну випічку, яку згодом реалізовували у середмісті Хмельницького.
Щоб покупали і забирати деньги на З С У. Я відчуваю, як важко дядям на передовій, і я відчуваю, як важко людям в Донецьку, в Бахмуті і в різних містах, які бомблять. Їм важко. Вот. І я вирішила збирати кошти, щоб допомогти нашим воєнним ближче до перемоги.
Марійка разом із мамою приїхали у місто з Бахмута. Зараз в місті складна ситуація, та родина не втрачає позитиву і планує повертатися додому.
Ми розуміємо, якщо ми на а, своєму місці не будемо допомагати воєнним, то війна не скоро закінчиться. Дуже хочеться домой. Діставались ми дуже складно сюди. Ну, не будемо при цьому, це все вже забуто. А ми приїхали сюди, тут дуже гарні люди, дуже багато було помочі з, зі сторони міста, як із адміністрації, так і від просто громадян. Всі допомагають. Я дуже рада.
На рахунку дівчаток це вже не перший ярмарок. Минулого разу кошти збирали для військових з Харкова. Цього разу юні волонтерки планують відвідати місцевий госпіталь.
Вони закупили хлопцям там футболки і, ну, відповідно, це все треба доставляти, то відповідно була ще й заправка автомобілів. І отак, і- а цього разу ми вирішили, ми дивились також телевізор, і вона побачила, що показували госпіталь, і вона каже: "Я хочу поїхати в госпіталь, відвідати наших дядів, які нас захищають".
Дівчатка кажуть, будуть продовжувати збирати кошти для наших захисників, адже лише працюючи разом можна досягти однієї спільної мрії.
Моя мрія, щоб війна закінчилася і Путін дав дуба.